Кормление кошечки. Традиционный ритуал. Доброго ранку, друзі. Ну що, човен уже підготовив. Ось такий багряний світанок. Погано ще видно, ще темно, але вже край горизонту багровий. Можливо, буде сильний вітер, хоча було не написано. Ну, вони так пишуть зараз, що сьогодні нема, а через 15 минут уже є. Так що якось так. Ну що, друзі, вже зустрінемося на воді. Спробуємо ще сьогодні, тому що вже морози впереді передають. Можливо, знову скує, потім опять відлига. Ну, зими, я бачу, не буде. Ну, а там подивимось. Уже, друзі, годину кидаю, кидаю, і ніхто не бере. Те ж саме було 1 числа, коли я був. Сьогодні третє і знову тиша, вже й погода змінилася на теплішу. І вон катушка вже не рипить, бо не мерзне. Ролик, а то всі питали, в тебе, мабуть, парі хана, там в тебе погана Шимана Ультегра, кажуть, Шимана хороша. Ні, друзі, то просто на ролик намерзав лід, і вона ричала. Ролик ричав. А зараз он тихенько, безшумно працює, ніяких питань нема, ось вона. Тільки чуть-чуть де-то що-то пришерхає, то вона знову ричить. Зараз нуль на вулиці, все одно є невелике намерзання, але при нулю вона тихо працює. Кручу, шипить тільки і все. Так що якось так. Це відповідь тим, хто казав, що пара вбита. На жаль, тільки що рибка не клює. Хоч би відзивалося, щоб розуміти, чи буде вона сьогодні брати, чи не буде. Коли є якісь там потяжки, там діріп-діріп, тоді вже ти розумієш. А зараз поки що нічого не розумію. Щоб вітру, головне, не було сильного. То по вітру не дуже гарно рибачити. Сьогодні вже не так тепло, як учора буде. Вчора було плюс 5, плюс 6 днем.
Ну, а сьогодні буде один. То при вітрові це буде дуже холодно. Ну нічого, потерпимо. Ради любимого заняття. Друзі, хтось клюнув. Але виключена камера була. Не знаю, хто там клюнув, ну і давно не клювала. Та хто? Судачок. Все-таки стояв тут. Все-таки стояв. Ледь-ледь чутно було. Ну, з почином в новому році. Так що сезон відкрито, як кажуть. Не надіявся, але думав, вже сьогодні все. Але білесенька мандулка його привабила. Ех. Сход був такий ще. Я його погано підсік, мабуть. А може, з рота вирвав. На жаль. Було клювання. Да, трошки я прошляпив. Що ж, нічого не зробиш. Ну, такий. Такий. Злий щур, щур, щур. Злий щуренок. Клює, а не хоче нормально брати. Не дуже. Крупного не видно. Та хоч цей почав клювати такий. Хоч невеличкий. Все одно обмерзає потрошку, ну вже менше.
Опа. Друзі, ще є. Це вже такий, чи то він ще наверх пішов. Цей такий грається. А можливо, теж ж наїхав. Бо так як то він то супротив гарний, то не дуже гарно. Іде, йде. Ну, то наїхав. Наїхав підбородочком. Ну, такий. Більше кіло, кіло 300. Ну що, вже якось веселіше пішло діло. Ну да, це такий вже кіло 300. Мандулка. Та що розбита вся. Але працює. О, це вже такий приємний, як кажуть, бабаджан його. Этот, як він називається, бабушкина торбинка. Головою мотиляє, недовольний. Недовольний. Недовольний, що клюнув. Ну, розклювався трошки. Трошки розклювався, але слабенько. Ну, і так. Дякуємо йому за доставлене задоволення, як кажуть.
Так що, друзі, якщо він не хоче брати, ти його ніяк не заставиш. Минулого разу я як тільки його не виманював, де тільки я не шукав. Цілий день. Упорно, упорно, але він не захотів. Ніяк. Взяв ехолот цього разу, думаю, хоч знайти що-небудь походити. І не дарма. Прийшов сюди, дивлюсь, є, стоять, там стоїть, там стоїть потрошку. Ну, думаю, будемо упиратися. Можливо, хтось все-таки проклюне. І не дарма. Ставив уже і воблери, і грушки, все пробував. Там кажуть, грушка це убойна приманка, ну нічого вона не убойна. Ото як багрять у стаї риби, то да, то може там і убойна. А як так ловити, щоб клюнуло на неї, то не знаю. Я ще на неї ні однієї рибки не зловив. Стаї не кидаємо, тому що якщо є навіть стая, то просто багрить толстолоба немає сенсу. Не хоче. Ловив на білу, були удари, але більше засікатись ніхто не захотів. Поставив цю всю розбиту красно-жовту і взяв три штучки. Один і другий такі незалікові. Вітер сильний, холодний. А, рак клюнув на блесну. Хе-хе. Захотів блесенку. Я думаю, що воно там підхватилось. Ой, де як ухватив. Ой, гад, брось. Та брось, гадина. Ох і больно схватила за руку. Раки в прилові. Виключили вже судака. Недовго музика грала. Займався тут справами, а його виключили. В те время. <laughs> Взявся далі рибачити і Мовчить уже судак. Пробую залізний джиг. Ну, поки що на залізний джиг рак клюнув. І дуже пробую на цікавому монтажі. Монтаж типа відвідного. Бльосінка ще пішла по самому дні. Точніше, над самим дном. Можливо ж, якийсь судачок зреагує на падіння блюсінки. Зійшов тільки що знову. Ледь-ледь так взяв. І зійшов. Що там? Розклеїлось зовсім. Щупачок. Щурка. Ну такий. Свобода попугаям. Такий, хай йде гуляти. Давай. Оп. Меленький. На жаль, що мілкий. Ну, але клюванням порадував і вже хорошо. Не хоче рибка зовсім ловитись. Катаюсь уже, пробую, шукаю. Закрила пащу і стоїть. Десь, десь стоїть.
Сніжок падає потихеньку. Такий невеликий, але пробивається сніжок. То він закрив рот зовсім. О, вже крупніший сніг пішов. Сипеться вже такий доволі непоганий. Ну, вже видно, що він сипеться гарний. От бачите, друзі, за цілий день ні разу катушка не зашуміла. Кручу, шипить тільки тихенько. Шнур по ролику і все. Так що все залежить від обмерзання. Обмерз ролик і харчить вся катушка. Не мерзне, все в порядку. Працює гарно. Якось так, друзі. Ну що, друзі, мабуть, буду завершувати сьогодні нашу риболовлю. Якось так вона завершилась. Обрубила, рот закрив і все, більше не клює. Так що, друзі, якось так, клює виходами і то не завжди. Вчора хлопці були повний нуль. Ну а сьогодні ось так. 5 штук спіймав, 3 відпустив, 2 взяв і 2 сходи. Ну, якось така вийшла рибалка. Що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте коментарем. Ну і на цьому все. До нових зустрічей.